У селі Гальчин Микола Присяжнюк ознайомився з роботою підприємства «Імпак», що спеціалізується на вирощуванні овочевих культур. У Червоному оглянув посіви цукрового буряку. Після цього побував на елеваторі приватного підприємства «Заготзерно», який приймає до дев'яти тисяч тонн зернових. Загалом же в області на сьогодні зібрано майже п'ятдесят відсотків урожаю зернової групи. Та вже й зараз можна прогнозувати – зібраний урожай перевищить запланований – мільйон сто тисяч тонн зерна. На запитання, чи виправдовує Житомирщина сподівання держави стосовно цьогорічного урожаю зернових, міністр відповів.
Виправдовує однозначно, тобто, а оскільки виправдовує, значить, зростання ціни на хліб не варто чекати. Але хлібно, виробництво хліба, ми повинні сьогодні з вами підійти до цього більш так, ринково.
Тобто ціна хліба залежатиме не стільки від ціни на зерно, скільки від того, скільки коштуватиме борошно. У цьому випадку виграють області, що мають на своїй території ка ха пе. Тому Житомирщині необхідно відновити роботу Черняхівського ка ха пе.
Черняхівського ха пе пе забезпечить свій продовольчий запас зерна, робить своє мукомольний запас, здешевить муку і не дать підвищення, тому що мотивації для підвищення хліба немає ні, ніякої.
Також міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк провів нараду з керівниками районів та сільгосппідприємств. Детальніше про це у наших наступних випусках новин.
Займається.